Здрастуйте, мені два білета, будь ласка. Навіщо йому два, якщо він один? Так, кожного разу все цікавіше і цікавіше, блін. Хей, привіт, друзі, це Голдік, і сьогодні ми з вами будемо грати в гру, яка називається Devil's Route. В цій грі ми з вами будемо кататись на автобусі пізно вночі, і щось повинно піти не так. А що саме, давайте ж дізнаємось. Поїхали! Ну що ж, друзі, ми вже з вами в грі, і давайте починати. Натискаємо грати. Так. Е, бос, ей, знаю, в тебе була довга зміна сьогодні, але мені потрібно, щоб ти відпрацював ще одну на маршруті шістсот шістдесят шість. Нормально. Чому б е, цим не зайнятись Дейву? Він... А, чому б цим не зайнятися Дейву? Так, він е, захворів. Так, дуже сильно. Він настільки хворий, що якщо зустрінешся з ним, то також захворієш, не ходи до нього. Як скажеш, бос. Ну ладно. Так, використовуйте В S D, щоб вести автобус, нажміть пробіл, щоб затормозити. Так, давайте. Ага. А, ні, ну вперед, так. Він просто погано видно, він там зливається, типу. Опа. Нормально. Так. Цікаво, вночі хтось взагалі буде кататись. Так, зупинка, ну що? Використовувати. А, хтось є, так. Доброго вечора. Так ночі ж наче, блін, що за фігня? Так. А... Що, все? Поїхали. Так. Ну, за графікою це нагадує, я не знаю, будь-яку таку е, хоррор-гру в такому P S X форматі, а ось за, ну, типу, е, спрайтами персонажів воно нагадує мені чомусь First of Us. Боже, це воно є, знаєте, типу First of Us на мінімалках. Здрастуйте, мені два білета, будь ласка. Навіщо йому два, якщо він один? Використовувати В S D для вибору. Ні, ну давайте два, блін. А що, ну, типу, заплатить більше. Ти також повинен сказати дякую, Грег. Е, він каже дякую. Е, це, типу, він купив е, квиток для свого уявного друга, чи що? Блін, ну таке. Ну добре, в кожного свій прикол. Мені здається, якби ми дали зараз один, то е, ну, це щось погане було б. Наскільки я знаю, в грі не одна кінцівка. І це, напевно, ну, реально цікаво. Так. Ого. О, нові обличчя. З вашого дозволу хочу застерегти вас від чого. Друже, кидай цю роботу, поки можеш. Вирвися із схватки цього проклятого місця, бо воно пожирає душі тих, хто наважився залишитися тут.
Мені от прикол, якщо е, друга людина купила квитки на відвал, <laughs> то чого там е, перший не взяв і оцей якийсь, ну, такий дивний е, чолов'яга. Так. Типу. Давайте тормозимо. Все. Так. Мужик стоїть якийсь. Е, а заплатити. А що це, типу? Що, безкоштовно чи що катаємось? Так, кожного разу все цікавіше і цікавіше, блін. Ось, не знаю, мені ось тут прям реально цікаво грати. Цікаво, що буде далі, типу. Правда, зупинки оці доволі дивні, типу, через е, поворот вже зупинка, ну таке. Так. Опа, а що з тобою? Гей, цей автобус зупиняється в пеклі? Е... А, типу шість шість шість. Ем... Він такий довольний. Я не знаю, так, ні, так, ні, так, ні. Ну, ні, напевно. Ох. Щось він аж це його образився. Ну, може і добре, бо він виглядав, знаєте, так доволі дивно. Блін, якісь е, пасажири, ну взагалі, ну типу ніч, воно і не дивно. Але все рівно. О, ну це прям довго якась вже зупинка. Порівняно з іншими. Так, тихо. О, блін. А тут це типу кінцево, там далі нікуди їхати. Е. Ви закінчили зміну і пішли додому. Нормально. Кінцівка три з шести. Дякую, що прийшли. Devil's Route, гра створений програмою. Так, ну це доволі так непогано. Давайте що, давайте ще якусь одну зіграємо. Так, цьому даємо один. Я хотів два. сто відсотків щось буде. Це просто так, ну, не знаю. А чого воно там червоним світиться? Перший раз воно теж світилось червоним, але... Але ось так воно зникає. Більше там стрьомних не було. Так, давай. А, так, зупиняється. Прекрасно.
Ну, до речі, там був тупік. А може, коли ми йому відповіли, то е, зараз буде продовження? Ну, типу, е, маршрутом. Зараз це і перевіримо. Опа! Е. Походу, реально приїхали в пекло. Так, телефон. Обернись. О, привіт. Ля, в нього посмішка. <laughs> Блін. Ой. Кінцівка друга шести, дякую, що прийшли до нас. Так, ну це ми в... Е... Ну, ми поки відкрили скільки там? Дві кінцівки. Я в цей час можу е... спробувати повернути. Типу, можливо, спробувати... Так, обернись. А, ні! Молодець, Грег! Пішли, витягнемо тебе звідси. Ля! Дивіться, все ж таки нормально, це така добра людина. Знаєш, не варто довіряти нікому в цих краях. Блін, нормально. А... Я маю на увазі нікому. Блін, все ж таки ні, не нормально. Одна з шести. Так, а скільки ми... Ми знайшли три. Типу, а де ще три? Щось я не знаю, що можна ще зробити. Так, зараз цього впускаємо і їдемо по лівій полосі. Подивимось, що буде. Якщо він, ну, типу, на мене поїде зліва, то я не знаю як. Ну, тоді точно завершимо і, ну, я не знаю, це, напевно, три якісь е- скриті кінцівки. Так, зупинається. Прекрасно. Це і давайте їдемо по цій полосі. Давайте. Ні, ну нереально.
Хоча заждіть, а ми ж можемо не піднімати слухавку. Ми ж можемо піти. Так розумію. Хоча не факт, що це, це спрацює, але... Блін, все ж таки так, це одна з кінцівок. Я не знаю, де ще дві інші, напевно, все на цьому завершаємо. Блін, стрьомно, реально стрьомно. Що ж, друзі, ось така в нас була гра, було стрьомно, цікаво, знайшли чотири кінцівки, гадаю, що теж непогано. Вона трошки, ця гра нагадує Fears to Fathom, але вона нагадує її більш спрайтами. Бо, ну, по сюжету Fears to Fathom, воно, типу, на таких реальних е- історіях засновано, а тут все ж таки прям містика містикою. Е, ну що ж, я п'ю Prime за всі чотири кінцівки. Взагалі супер, і кажу вам, бувайте!